Вітаю всіх! Сьогодні не можу не згадати про прекрасну квітку, чудову рослину, яка росте скрізь з початку весни, і ось уже почалося літо, але ж ця квітка заполонила весь зелений простір нашої землі. Кульбаба. Йдучи полем, роздумувала, наскільки ж корисна ця рослина. Кульбаба – це не лише яскрава квітка. Це така квітка, яка має лікувальні властивості і велику користь дає для людини. І квітка, і стебло, і корінь кульбаби використовується у народній медицині. Адже в зелені кульбаби міститься багато кальцію, заліза, магнію. Квітку кульбаби можна застосовувати в їжу в сирому вигляді або приготовлену. Корінь кульбаби зазвичай сушать, потім додають до чаю або споживають цілком. А я ж, дивлячись на цей чудовий простір із жовтих квіточок, вирішила нарвати і приготувати мед з кульбаби. Для цього мені потрібні квіти кульбаби. Хто рахує 400 чи 500 штучок, а я ж, не рахуючи, нарвала цілий пакет і привезла додому. Як я робила мед? В посудину, наповнену квітами кульбаби, налила 2 стакани води і поставила на вогонь. Сюди ж дрібненько покришила 2 помиті лимони. Коли суміш покипіла хвилин 3-5, знімаю з вогню. Злегка приварену суміш з квітів кульбаби та лимонів залишаю до ранку настоятись. Ось зраночку маю таку чудову консистенцію, яка дуже запашна, має такий насичений колір. Ретельно проціджую на марлю і ставлю рідину на вогонь. Добавляю цукор і доводжу до кипіння. Цукру добавляла стільки, скільки я вважала за потрібне.
Варила мед із квітів кульбаби хвилин 30-40 на маленькому вогні. Ось дивіться, розлила по баночках. Мед дуже запашний, пахне кульбабами, дуже корисний. Цей чудодійний мед із квітів кульбаби знадобиться при лікуванні печінки, астми, бронхітів, артритів, запорів, а також при лікуванні жовчного пузиря, легень та серця. Для більш насиченого смаку при варінні меду із кульбаби можна додати не тільки лимон, а також мелісу або ж м'яту. А ще, щоб мед був густим, консистенцію при варінні доводимо 3 рази до кипіння і даємо охолонути. Ну що ж, нехай буде смачно та корисно.